Привіт, дорогі водії! З вами канал Auto theme. Автомобільна тема і так, автомобільна новина сама що не є автомобільна, про те, що прийняли законопроект номер вісімдесят один сімдесят два, відповідно до якого хочуть значно скоротити кількість дизельного транспорту, тобто зменшити кількість викидів шкідливих в атмосферу і перевести все на електрички. Дуже красиво все звучить, зараз розповім вам наскільки ми будемо краще жити, але <laughs> ну, в реаліях, що ми маємо в реаліях? Те, що вісімдесят відсотків водіїв їздять з вирізаними сажовиками і вирізаними каталізаторами. А на бумажки вже до тридцятого року будуть чуть ли не літаючі автомобілі, а в реаліях то електрокари і електричний транспортний засіб, повністю весь транспорт, який перевозить людей. Так, е, ну, досить сильно відрізняється реалії від затвердженого, але тим не менше розповідаю вам, що до дві тисячі тридцять шостого року хочуть увесь громадський транспорт зробити електричним або на газу, або на водневі. Ну, водень ще в проєкті його ще нема, а на бумажках вже пишуть. Ну, про електричний мова трішки краще, тому що ми усі вже бачимо, да, трамваї, тролейбуси, які їздять, тролейбуси, опускаючи роги ще на акумуляторі, там їздить в сусіднє село, там розвертається, приїжджає, знову в місті стає на підзарядку якоби і паралельно з тим рухається далі, так, піднявши роги. Це більш так правдоподібно виглядає, но тут питання стоїть увесь, тому що до дві тисячі тридцятого року хочуть побудувати інфраструктуру. Це все зараз про інфраструктуру і які там поблажки робляться, також розповім. І вже близько тридцять відсотків, щоб було саме електричного. До дві тисячі тридцять третього не менше п'ятдесят відсотків або й набагато більше, і до дві тисячі тридцять шостого, щоб увесь транспорт став електричним. Звучить доволі таки багатообіцяюче. Які поблажки? Поблажки в тому, щоб е, тим людям, які хочуть робити зарядні станції, отакі великі заправки, грубо кажучи, але електричні заправки, то давати скидки, скидки, знижки на е, території, так, де вони хочуть це облаштовувати, допомагати з оформленням, полегшена процедура, і знижки на підключення до електромереж. Тобто всі умови, тільки стройте заправки. І такі Реалії, якби в майбутньому можуть призвести до того, що от інфраструктура заправних станцій, все обслуговування цих електричних так збільшиться, і тоді вже мова може йти про заборону не лише громадського транспорту дизельного, а й цивільних автомобілів, тобто автомобілів звичайних людей, які там порушують певні норми по екології. Але які можуть бути норми, так, якщо в нас весь хлам, який був в Європі, автобляхи і все євробляхи ці загнані до нас. З них паралельно вирізані і сажовики, і все, що можна було звідти вирізати, вирізане, так, каталізатори і заглушені оці рекуператори, де газ допалюється, все, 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 все. Яка може бути екологія? Ну, тим не менше, на бумажках це вже звучить досить красиво. Побачимо, як це буде діяти. Ну, те, що запустять більше, так, трамваїв, тролейбусів, електроавтобусів, це факт. Ну, чи вдасться повністю. До речі, там, якщо брати, да, там Європу, да, куди ми дуже сильно премся, то в планах там до дві тисячі тридцятого року повністю відмовитись від випуска нових автомобілів бензинових і дизельних. Так? Залишити там лише там гібриди або чисто електричні, і ще якийсь час буде дозволено їхати, їздити на тих, що були випущені раніше, але вже заводи не будуть випускати такі автомобілі. Ну, інфраструктура в них як така, можна сказати, побудована. А що в нас? От, наприклад, візьми в селі, да, десь ти заїдеш в якесь село, е- і в тебе кінчається заряд, де ти, навіть ес ем те, де ти можеш зарядитись? Це хіба що якщо зарядку з собою возити і десь отак на провода кидатись, ну це зовсім інша історія. Або до когось проситися, так? Ну, в принципі, з бензином схожа ситуація, так? Ну, бензину ти більше знаєш, наскільки хватає, і бак залив, і ти в курсі, да? І по ес ем те скрізь вже є заправні станції. А з електричними поки що трішки комунікація підбуксовує. Тому хочу це виправити, отакі пільги роблять. Хочуть вести спочатку з громадського транспорту, а потім потихеньку переключатися і на звичайний, грубо кажучи, цивільний транспорт.
Отаке нововведення на сьогодні, яке вже затверджене. Ну, знаєте, одне діло затверджене, а інше діло виконане. Хоча там план розвитку якийсь представлений, але як він буде працювати, побачимо в реаліях. На каналі Auto theme, як завжди, розбираємо найважливіші, найавтомобільніші новини для вас, дорогі мої водії. Долучаємося і разом це все обговорюємо. Зустрінемося.